Game Jam – це особлива подія, яку співробітники чекають щороку.
Створити щось нове за 2 дні. В мене просто мурахи по шкірі, це неймовірно.
Це crazy досвід.
Завал проду, найкраще свято, купа емоцій.
Kind of fulfilling a lifelong dream of actually making a game.
Це коли ще й очі горять, а не тільки дедлайни.
Цього року в джемі беруть участь 14 команд, як віддалено, так і з наших офісів у Львові і Варшаві.
Ми робимо 2D-пазлер.
Демонічний Тетріс.
PvP, PvE, Wargame.
Гру у віртуальній реальності.
Game Jam надихає кожного з нас не боятися.
Ти поєднуєш непоєднуване.
An opportunity to be creative in its most raw, unbridled and expressive form.
Я 1,5 години слухав чвякання м'яса.
Це той момент, коли project менеджер стає саунд-дизайнером.
У мене є от ця штука. У мене є Ableton.
Програміст починає давати фідбек по візуалу.
I'm not an artist, but actually I loved going through that process and learning it.
Знаходити якісь рішення, коли ти насправді з цим ніколи не працював.
Я люблю дивитися джем за те, що він об'єднує людей серед декількох країн, серед багатьох міст.
За атмосферу, за весь цей вайб game development у, можливість подивитися на круті ідеї.
Я вже проголосувала за свій топ-вибір.
Самому спробувати на кінчиках пальців, як гра грається, це прям незабутні відчуття.
Увесь призовий фонд ми спрямуємо на допомогу Україні. Переможці самі оберуть благодійні фонди, куди компанія перерахує кошти.
That's incredibly enjoyable and I loved every second of it.